З м'ячиком стаємо.
Вправи на стопи – один з найважливіших елементів для покращення постави. Цей етап не менш корисний, ніж укріплення лопаток та розтягування грудних м'язів, вважають реабілітологи.
Якщо людина неправильно ходить, стопа або завалюється, або м'язи перенапружуються, кістка, яка у нас на пальцях, зазвичай сама перша з проблем. І якщо неправильно включається стопа, то йде далі навантаження на колінні суглоби, на кульшові суглоби, і потім страдає наша вся хребет і наша вся постава.
Реабілітаційний центр працює як з дорослими, так і з дітьми. Основні проблеми, з якими звертаються батьки маленьких пацієнтів, це плоскостопість, сколіотичні деформації та сколіоз.
Для того, щоб підтвердити або виключити наявність тих чи інших патологій, обов'язково є консультація лікаря фізичної та реабілітаційної медицини. Для того, щоб діагностувати наявність тої чи іншої проблеми, по-перше, це візуальний огляд дитини, і за необхідністю назначаються додаткові методи обстеження.
До цих методів належать сканування стоп, рентген-діагностика тощо. Після повного обстеження складається індивідуальний план реабілітації дитини та починається процес відновлення. Ксенія Кулашкіна та Олег Шпак. Перший міський.